Всім привіт! В цьому відео я покажу вам дію одного таланту, про яку ви могли і не здогадуватись. Перейдемо до самого таланту, він є у багатьох супортів.
Singing until the murky waters become clear.
Для прикладу я показую на Елісебре. Талант називається Дисципліна у всіх героїв.
Mortals, in essence, are merely pitiful beings who engage in ceaseless over trivial things.
Звучить він так. Якщо коротко, герой може мати два або послаблення, або посилення розсіюваних. Це важливо. Якщо їх стає більше, одне з них міняється от, на новіше, скажімо так. Просто замінюється. Навіть якщо там залишається там 5-6 секунд, неважливо скільки, воно просто міняється. Причому рандомне. Неважливо, чи раніше воно було накладене, чи пізніше. І при цій зміні наноситься випадковому ворогу 5% ну, дамаг в розмірі 5% від максимального ОЗ героя, якого змінюється цей баф або дебаф. Так, це саме баф або дебаф. Як це працює? Давайте я вам покажу в бою. Дуже часто це використовують на арені. Можливо, ви це знаєте, а можливо і не підозрювали, як <laughs> пачка жирних саппортів дамажить вас. Ну, типу, то, що вони живуть, понятно, а як вони вбивають вашу команду, ну, не всі це розуміли. І мене часто запитували, я <laughs> по одному пояснював, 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 ну, вирішив, раз вже так запитують, давайте я відео зроблю, щоб всі бачили. Почнемо бій. Швидкість X1 для початку. Дивіться, в кожного героя може бути, крім Торіна, тому що у Торіна немає такого таланту, може бути максимум два посилення розсіюваних. Бачите, от такий не розсіюваний. Оп, змінилося, бачили? В Елісебре. Тобто, точніше, це Утіор. Давайте будемо дивитися на прикладі одного героя, щоб вам було простіше. Саме перше стоїть наш Джорн. Ви бачите три нерозсіюваних, два розсіюваних. Ну, воно просто закінчилось. Утіор дасть зараз два посилення. Є два. Торін дає. І одне розсіють. Причому розсіялось те, яке могло висіти довше. От, зрозуміли, так? Це діє не тільки на посилення, це на послаблення діє. Причому воно в сумі все рахується. <laughs> От. І там реально виходить така каша, що дамаг наноситься постійно, просто по КД постійно наноситься дамаг.
Можете бачити, ні в кого з героїв, крім Торіна, звісно, не буде більше двох розсіюваних бафів. Або дебафів, звісно ж, тут залежить теж, де ви граєте. Можете бачити дамаг, який відбувається, я візьму швидше. І просто тут ДПС показано. Я вам зараз покажу, коли ми вийдемо з бою.
All is not lost.
Ну, давайте, я не знаю, хвилини вистачить нам. Я думаю, вистачить нам хвилини. Одна. От, хвилина, рівна хвилина. А ми виходимо з бою. І зараз ви трошки будете шоковані цифрами, які побачите. Ось подивіться, за хвилину 185 тисяч дамагу. 263 тисячі. 194. Це взагалі півмільйона наколотив. От. Думаєте, в них там атака, крит шанс, крит урон. Давайте я вам покажу, як вони одягнені. Елісебре. Ну, майже 200 тисяч вона набила. 1000 атаки. Ну, ладно, 2200. От. Ну, багато ХП. Зрозуміло, щоб дамажило від цього таланту. Тобто 5% під ХП вона дамажить. От. Ніякого кріт шансу немає. Роуз. Взагалі. Ось так. Ну, Роуз ще може від захисту трошечки дамажити за рахунок банки. Джорн найбільше там надамажив, я навіть не знаю чому, напевно, в нього щось десь на атаку. Так, напевне, через оце. Плюс, що ще? От, ну, в нього виходить найбільше дамажити <laughs> таким чином. Давайте ми зробимо як з вами. Запустимо бій, подивимось ДПС і поміняємо одному з героїв талант.
All is not lost.
Давайте виберемо зараз. Хто там у нас дамажить. Наприклад, Роуз. Давайте подивимось хвилину і приблизно скільки в неї буде ДПС триматися.
All is not lost.
Давайте 30 секунд, щоб не затримувати ваш час. 4500. Ну, до 5 тисяч, от 5 тисяч, ладно. І міняємо її талант зараз. Роуз. Роуз ми талант міняємо, давайте на нижній. Було до 30 секунди, ну, близько 5000 ДПС.
All is not.
Дивимося зараз.
Пройшло 15 секунд.
Striving for truth.
Ну, 2.
All is not lost.
20 секунд. 2. 2,5. Ну, ви бачите все, ось 2,5. Тобто наполовину дамаг в неї впав. Через саме талант.
Together. Ignorance can educate.
Отак це працює. На цьому все. Все, що я хотів, я показав, сказав. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!